Життя святої первомучениці і рівноапостольної Теклі. Святі отці називають святу Теклю первомученицею, бо вона справді одна з перших постраждала за Христа Спасителя. Житіє її знаємо з дуже давнього, що сягає ще апостольських часів, передання. Свята Текля була дочкою знатних родом і багатих батьків Іконії. Вона відзначалась надзвичайною красою, при цьому була, як на той час, високоосвічена і красномовна. Тож годі було з'ясувати, що більше в ній подивляти, чи велику мудрість, чи дівочу красу, сором'язливість і скромність. Коли апостол Павло прийшов до Іконії і тут, у домі Онисифора, проповідував Слово Боже, то Текля одна з перших навернулася. Слухаючи навчання святого апостола про велике щастя тих, які своє дівіцтво посвятили Христу, вона цілковито пожертвувала себе небесному нареченому і навіть чути не хотіла про того, кого батьки вибрали їй за чоловіка. Потім вона повернулася до Іконії, попрощалася зі своєю матір'ю і пішла в пустельні гори Селевкії, де провадила життя в молитвах і постах. Багатьох навернула вона до Христової віри і прославилася чудами. Тут вона померла на 90-му році життя, а святий Григорій Ніський називає Селевкію краєм святої Теклі. Гріб святої Теклі зразу ж після її смерти став місцем паломництва. Сюди приходили на молитву прочани зі всіх сторін. Біля її мощей діялися численні чудесні оздоровлення. З Богом!